Дорогі друзі, ми, як ви пам'ятаєте, уже декілька років за новим стилем святкуємо і Різдво, і інше від цього пішло відлік свят. Тому в четвер ми згадували Вознесіння Ісуса Христа, і про це я хочу сьогодні пороздумати трішки з вами і над тим, що говорить Слово Боже про це. Євангеліє від Луки давайте прочитаємо разом. І з 50-го вірша по 53-й, короткий уривок. І тут євангелист Лука завершує свій лист, оповідання про життя і служіння Ісуса Христа на землі. І він описує Вознесіння буквально в 4 віршах. Ми читаємо: «І вивів їх з міста аж до Віфанії, і, піднявши руки, благословив їх. І коли благословляв їх, то віддалився від них і став возноситися на небо. Вони поклонились йому і повернулися в Єрусалим з великою радістю. І постійно були в храмі, хвалячи й благословляючи Бога. Амінь». Такими словами завершив оповідання євангелист Лука про життя Ісуса Христа. Зверніть увагу, і так ми читаємо на початку Євангелії від Луки. Євангелист Лука описував в другому розділі 10 віршем про народження Ісуса і про те, коли ангели на Вифлеємських полях з'явились і казали до пастухів: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість». Там радість народженого Спасителя. Тут же ж Ісус Христос уже відійшов від них, вознісся, а вони повертаються додому з чим? З радістю. Цікаво, що коли ми з кимось розлучаємось, у нас немає радості, а є смуток. Навіть люди плачуть, люди якось схильні до такої, знаєте, ну, всі ми переживали, коли розлучатись з кимось треба. Да? Навіть якщо ми знаємо, що побачимося, все рівно є смуток. Але тут, послухавши Ісуса Христа, вони пішли додому з радістю. І тут на горі Ісус дає їм дуже важливі завдання, дає місію, щоб те, що робив Ісус, а Ісус проповідував про спасіння, про любов Божу, проповідував про те, щоб люди навернулись до Бога і покаялись. І ми читаємо про те, що також і учні почули те, що це наше завдання продовжувати це. Тут він говорив про обітницю, яка скоро станеться, про те, що Дух Святий зійде на апостолів і будуть проповідувати вже в силі Духа Святого Слово Боже. Але зверніть увагу також і на те, що ми читаємо отут повернулися 53-й вірш, самий останній. «І постійно були в храмі, хвалячи і благословляючи Бога», але десь вище ми читаємо про те, що вони були разом, і, або це в Діях апостолів зараз ми, бо я два уривка читаю про Вознесіння. Давайте тоді ми трішки розширимо ще те, що написано про Вознесіння. Дії апостолів. Давайте прочитаємо. І це написано в першому розділі Дії апостолів, буде із <clears throat> 9 вірша, навіть можна із 4-го. Ось він каже: «І зібравшись із ними, він, тобто Ісус, наказав їм не відлучатися з Єрусалима, а чекати обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Святим Духом. Тож вони, зійшовшись, питали його: Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлю? Він же сказав їм: не вам знати часи й пори, які Отець установив своєю владою, та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі і по всій Іудеї, і Самарії, і аж до краю землі». І так, цими словами Ісус Христос говорить те, про що, власне, те, що відбудеться через тиждень. Ми на наступний тиждень будемо згадувати ще одне велике християнське свято. Це коли Дух Святий зійшов на апостолів і утворилась церква Ісуса Христа. Тому, власне, ми сьогодні і живемо в період церкви. І це є важливо для нас. Дух Святий, який буде нашим утішителем, Дух Святий, який допомагає розуміти Слово Боже і дає силу в силі Духа Святого, духовну силу нести це Слово іншим людям, які ще не знають Його. І він оцю обітницю говорить і говорить, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і будете мені свідками в Єрусалимі, по всій Іудеї, Самарії, аж до краю землі. Я скажу так, що в цьому вірші це вся книга Дії апостолів. Тому що якщо читати всю книгу Дії апостолів, там ми можемо побачити оцю силу Духа Святого в житті перших християн. І Господь не змінився, Він і сьогодні діє через нас, діє через тебе. Коли ви ділитесь благою звісткою з іншими людьми, коли ви живете по-Божому, коли ви світло являєте в цьому світі, Дух Святий працює через нас і сьогодні. І тоді, коли нам хтось колись засвідчив, коли нас хтось колись запросив, чи в домашню групу, чи на вивчення Слова Божого, чи в церкву, і це нас наблизило до Господа, це й була робота Духа Святого через когось, хто нам це свідчив. Далі ми читаємо <clears throat> про Вознесіння Ісуса Христа, написано з 9-го вірша в першому розділі Дії апостолів. Сказавши це, Він піднявся у них на очах, і хмара взяла його з їхнього виду. І коли вони пильно дивились на небо під час його відходу, от я думаю, так вони, Ісус підіймався, його вже не видно, а вони ще стоять і дивляться. Я б теж так, мабуть, зробив би. Це дивно, вони не очікували, що він буде возноситись. Вони тут недавно, ось пару віршів доверху, ми читаємо раніше, вони кажуть, то що, може, зараз вже царство твоє буде? Вони все чекали земного царства, а Ісус возноситься. І тут, коли вони стояли і дивилися, і ось стали перед ними два мужі в білому одязі. І сказали: мужі галілейські, що ви стоїте і дивитесь на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, як ви бачили, що Він відходив на небо. Чудові слова. Тут надія, надія на повернення. Вони стояли, можливо, хтось із них розчарований був. Ми тут нещодавно питали його, коли ти тут царство на землі зробиш, а він возноситься. Проте, можливо, хтось з учнів пам'ятав, Іоанн ці слова записав. Він сказав, що я піду від вас, але прийду приготувати місце для вас. І коли я зроблю це, повернусь за вами. І так, ці слова і сьогодні ми пам'ятаємо і живемо в очікуванні другого приходу Ісуса Христа за нами. Далі ми читаємо із 12 по 14 вірш ще такі слова. «Тоді вони пішли назад у Єрусалим з гори, що називається Оливною, яка знаходиться поблизу Єрусалима, на відстані суботнього шляху. І коли прийшли, піднялись у горницю, де й перебували Петро і Яків, і Іоанн, і Андрій, і Филип, і Хома, Варфоломій, і Матвій, Яків, Алфеїв, і Симон Зілот, і Іуда Яковів. Усі вони однодушно, постійно пробували в молитві й благанні разом із жінками і Марією, матір'ю Ісуса, і з його братами. До речі, тут згадуються брати Ісуса, що вони вже повірили після Воскресіння Ісуса Христа. Але важливо те, що вони пішли і перебували разом. Дивіться, 14-й вірш. <clears throat> Усі однодушно, постійно перебували в молитві і в благанні разом. Тобто були разом, були однодушно в єдності і в молитві. Скажи, чи не є це прикладом сьогодні для нас? Є прикладом для нас. Це приклад того, що хотів би Господь бачити і в сьогоднішніх своїх послідовниках, щоб ми були об'єднані Господом, об'єднані Духом Святим, щоб ми були в молитві, щоб ми були в одному дусі і щоб ми перебували разом в спілкуванні. Щось схоже ми читаємо Дії апостолів, 2 розділ, 42 вірш, коли ми читаємо про перших християн, написано, і вони постійно пробували у вченні апостолів, у спілкуванні, у ламанні хліба і в молитвах. Ось це їхня характеристика того, що серед них прослідковувалось. Разом в молитві і в одному в єднанні, в одному дусі. Це є сьогодні приклад і для нас, як нам жити у церкві Христовій. Тому Ісус Христос вознісся, і Він сказав, я не залишу вас самих. Учні не розуміли до кінця, як це я піду, але не залишу вас. Але зрозуміли це тільки тоді, коли Дух Святий зійшов, і вони багато чого зрозуміли. Це ми вже будемо говорити на наступну неділю, коли ми будемо говорити про зішестя Святого Духа на апостолів. Сьогодні ж ми говоримо про те, що Ісус Христос завершив свою місію на землі. Його місія була в тому, щоб відкрити двері спасіння кожній людині, хто повірить у нього і прийме його в своє життя. Ісус Христос прийшов для того, щоб не тільки померти, але воскреснути.
І дати спасіння кожному. Сьогодні, роздумуючи про Вознесіння, ми просто зобов'язані сказати те, що сказали ангели. А що вони сказали? Чого ви стоїте і дивитесь? Він повернеться знову. Скажіть, як давно ви думали про те, що Господь прийде знову? У нас так багато справ, ми такі зайняті. Нам не до цього. Але Господь каже, щоб ми пам'ятали про це. Тому, завершуючи, я хочу задати декілька запитань. Чи віриш ти, що Ісус Христос – це Син Божий, що помер і воскрес для тебе? Багато людей кажуть, я вірю в існування Бога. Але віра в існування Бога не спасає. Віра в те, що є надприродня сила, яка впорядкувала наш Всесвіт, це не спасаюча віра. Написано, і біси вірують, і тремтять перед Богом. Но вони не спасенні і ніколи не будуть спасенні. Питання, а в чому наша віра відрізняється? А знаєте в чому? В тому, що ми віримо в Ісуса Христа, в Божого Сина, який помер за мене і воскрес для мене і ради мене. Оце є спасаюча віра. Тому сьогодні це питання звучить до тебе, дорогий друже. Чи віриш ти, що Ісус Христос – Син Божий, що помер і воскрес для тебе? Друге важливе питання. Ісус повернеться скоро у славі, щоб забрати церкву до себе. Чи прийде Ісус за тобою також? Чи є ти в тому числі, за ким прийде Христос? А якщо Він прийде завтра? А якщо Він прийде сьогодні? Чи готовий ти зустрітися з Ним? І якщо на оці два питання, на попереднє і на це питання, я не впевнено відповідаю або не знаю, що відповісти, то я скажу, на жаль, ви в небезпеці. Ви в небезпеці. Чому? Через те, що якщо ти не дав відповіді на питання, хто для тебе Христос, якщо ти не зрозумів, що в ньому спасіння, якщо ти не в церкві, не в числі Божих дітей, які очікують Ісуса, за якими прийде Христос, то ти в небезпеці. Але сьогодні є всі можливості бути з Господом. Сьогодні двері відкриті, спасіння для кожної людини. І для тебе також. Тому питання сьогодні звучить до нас. Чи готовий ти продовжувати також ту місію, яку розпочав Ісус, Проповідувати Євангеліє, бути Його свідком. Він закликає сьогодні, але чи робиш ти це? Чи готовий ти продовжувати те, що Ісус почав робити, Його учні, апостоли продовжували? І також питання, чи наповнене твоє серце радістю, як було наповнене в учнів, які повертались додому з гори Оливної. Та радість, яка не залежить від обставин, та радість, яка є в серці, це стан душі, це стан людини, яка знає Господа. Це стан людини, яка перебуває в цій радості не через те, що я щось придбав або через якісь земні речі, а це радість, яку дає Господь. Через те, що я розумію, хто я з Господом. Через те, що я розумію своє теперішнє і майбутнє. Господь хоче, щоб кожен з нас сьогодні мав радість. І ви знаєте, сьогодні багато чого відбувається, те, що більше тривогу вселяє і забирає всяку радість з серця. Але Господь може дати ту радість, яка не залежить від зовнішніх обставин, яка залежить від того, що в мені всередині. Нехай Господь допоможе, щоб така радість була в кожного з нас. Я хочу сказати для всіх нас, дорогі друзі, ми сьогодні згадуємо Вознесіння Господа як такий, скажімо, завершення місії Ісуса Христа на землі, але і залишення Його завдання великого для всіх нас. Дорогі друзі, чи розуміємо ми це завдання? Чи готові ми своїм ровесникам, своїм сусідам, своїм знайомим, своїм колегам по роботі розказати те, в що ти віриш, в кого ти віриш? Чи нам соромно? А коли прийде Господь у славі, тоді Він скаже: мені соромно з тобою. Я тебе не знаю. І багато людей схилять свої коліна перед ним, і навіть самий хоробрий. А до багатьох він скаже: я тебе не знаю. Тому сьогодні наші роздуми спрямовані на готовність зустріти того, хто пішов і прийде за нами скоро. Ісус гряде скоро. На кінець я хочу зачитати слова, які записані в самому кінці книги Об'явлення. І самий кінець книги Об'явлення, ми читаємо Об'явлення, 22 розділ, 20, 21 вірш. І тут якраз такими словами закінчується вся Біблія. Той, що свідчить про це, каже: так, прийду скоро. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе, благодать нашого Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Таким чином закінчує своє послання, книга майбутнього, книга Откровення, але вона говорить про другий прихід Христа. І він навіть закликає і каже, так, прийду скоро, так, прийди, Господи Ісусе. Чи можеш ти сказати? А ви знаєте, що ці слова щиро може сказати той, хто очікує. Не той, хто ні-ні-ні, тільки не зараз, ні, я ще не хочу. А той, хто очікує Господа і каже, так, прийди, Господи Ісусе. Я не знаю стан твого серця, але я так бажаю і молюсь про те, щоб кожен з нас сьогодні уже хотів побачити Господа, але не як свого суддю, а як свого Спасителя. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми у свій час побачили Господа, який гряде на хмарах, а ми, як Його церква, зустрічаємо Його. Я хочу, щоб кожен з нас був у цьому числі. І якщо ти ще не готовий, ти ще не повірив, повір. Якщо ти ще не прийняв Господа, прийми. Якщо ти ще не визнав цього перед людьми, визнай. Щоб той день, коли настане, це був славний день зустрічі з моїм Спасителем. Амінь.